Фліс сорт екстра. Вага мішечка 8 кг за 3200. Така жіноча фліска. Розмір L. Дуже класно. Жіноча флісова курточка. Розмір L. Така жіноча фліска. Розмір S. Флісові жіночі штани, розмір S, новесенькі з етикеткою. Ще одна флісова жіноча кофта, розмір XS, знизу на резиночці. Чоловіча фліска на замочку, плотна, розмір XL. Жіноча фліска. Дуже класна, розмір М. Такий флісовий жіночий гольф під шию, новесенький з етикеткою. Розмір М. Флісова кофта чоловіча, розмір S. Фліска жіноча на замочку, розмір L. Чоловічий фліс збоку на гудзичках, розмір XS. Така чоловіча фліска. Розмір 2XL. Жіноча на замочку фліска, розмір L. Легесенька жіноча фліска, розмір L. Жіночий фліс, розмір М. Чоловіча плотна фліска на замочку, розмір XL. Ще одна чоловіча фліска на замочку, розмір 2XL. Жіноча велюрова фліска, розмір L. Жіноча флісова безрукавка, розмір L. Легесенька фліска жіноча, розмір L. Така жіноча фліска на замочку, розмір теж L. Ще одна велюрова жіноча, розмір М. Така жіноча на замочку, розмір М. Чоловіча на замочку плотна, розмір XL. І остання легесенька жіноча фліска, розмір М. Я нагадую, що це був фліс сорту екстра, вага мішечка 8 кг за 3200.